Сорок років святкують лише раз у житті. Саме стільки виповнилось чоловічому українському хорові «Журавлі», який з кінцем серпня свій ювілей відзначав на сцені Варшавського музичного університету. Розпочинаючи виступ, журавлі запросили колишніх членів хору спільно виконати символічну пісню «Чуєш, брате мій». Для тих, які сорок років тому починали співати в «Журавлях», крім співу, важливо було просто об'єднатися.
Перші контакти хористів – це була потреба, перш за все, зустрітися і познайомитися. Ми з різних кутків Польщі з'їхалися. Кожен привозив свою історію, своїх сімей, свої трагедії. І крім того, що любив співати, чи в, в хорах також церковних, була потреба бути з собою.
У Польщі у сімдесятих роках діяло багато колективів, проте диригент Ярослав Полянський вийшов з ідеєю створення чоловічого хору. Намір здійснено у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. За всю історію хору в його рядах співало понад двох сотень чоловік. Лише цього року ряди журавлів поповнило десять нових осіб. Сьогоднішні молоді хористи мають уже дещо інші проблеми, ніж їх попередники.
На початку, як я був студентом, ну, то часу було е, доволі багато, і тоді це не була проблема. З часом це стала проблема, коли я вже якби працюю, професійне життя і все виглядає інакше.
Інакше тепер виглядає й сам хор, який протягом сорока років просто відмолоднів.
Тепер середня віку хору то є двадцять п'ять або тридцять років. Це величезна зміна. Величезна зміна, яка є зміною вигляду хору, бо хор виглядає молодо, звуку, бо цей звук є молодий. Може, не оформлений так, як в старих хористів, які мають досвід, але, але молодо хор звучить.
Різні є стимули, за якими молоді люди поповнюють ряди хору. Часом це просто сімейна традиція, а деколи участь в концерті журавлів. Без огляду на стежку, яка вела до хору, спів у ньому може заохотити до подальшої музичної освіти або навіть стати трампліном до кар'єри.
В мене ніколи не було музичної освіти. Все, що в мене було, це просто досвід співу в, в журавлях. І, власне, якби не цей досвід, попри це, що я наважився вступати в консерваторію, я б не впорався. Все ж таки, це є велике надбання, великий досвід журавлі.
За надбання та внесок у розвиток української культури у Польщі під час концерту журавлів вирізнено грамотами та нагородами. Поки що тестамент першого диригента Ярослава Полянського та його союзника в ідеї Михайла Струмінського здійснюється. Журавлі несуть черговим поколінням громади багатство української хорової музики і популяризують її серед поляків. Проте сьогодні ждуть нові виклики.
Вже немає часу на думання в категоріях року, двох, десяти. Тепер мусимо думати вже на покоління. Мусимо думати, що зробити, щоб в тому хорі співали наступні три, чотири, п'ять, десять поколінь. Е, і це є великий виклик.
Наразі здається, що йдемо chyba правильною дорогою, бо хор поповнюється новими хористами. Питання, чи в тих умовах, які маємо, вдасться втримати цей хор, і то є, мені здається, вже питання не до хору.
Це запитання до нас всіх, організаторів українських заходів та самих глядачів. Чи ми хочемо, чи нас стати на те, щоб такий хор, як «Журавлі», дальше злітався та співав нам?